Всіх вітаю, дорогі мої глядачі! Ви на каналі Українці в Нідерландах. Тема сьогоднішнього відео – півтора року тимчасового захисту в Нідерландах. У мене на каналі є відео, як ми виїжджали в Нідерланди на початку війни, так що запрошую, будь ласка, до перегляду, кому це цікаво. А взагалі я хочу вам сказати, що у мене е, канал про життя пенсіонерки в Нідерландах, е, про життя в селі. Е, кому цікаво така тема, будь ласка, залишайтеся в мене на каналі. Але я взагалі хочу багато чого розказати про Нідерланди, те, що я знаю. Поки що тимчасовий захист нам надано до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року, але ходять такі чутки, що цей захист буде продовжений ще на рік, то може до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. В Нідерландах ще не продовжили. Нам видали документи, в яких написано, що продовжено на невизначений термін. Ну от ми живемо поки що і чекаємо, що далі буде. А перше, що я хочу сказати, це про медицину, бо, звісно, що пенсіонерів в першу чергу хвилює це питання. Так, ми маємо медичну страхівку стандартну, за якою я, наприклад, отримую ліки безкоштовно, від тиску, гормони, безкоштовно аналізи здаю, які потрібно раз на рік. Ну і також безкоштовно ми можемо лікувати зуби на суму двісті п'ятдесят євро на рік. Але є такі випадки, що звертаються до страхової компанії, якщо треба на більшу суму полікувати, то теж йдуть на зустріч. Тут дуже лояльна така гуманна країна, дуже добрі люди, всі стараються допомогти. Навіть от зараз, ви знаєте, ніхто не втомився від ситуації в Україні. Люди цікавляться, люди співчувають, люди хочуть допомогти, люди хочуть пригостити і все таке інше. Значить, друга тема – це як соціалізуються українці в Нідерландах. Ну, ті, хто працює, це зрозуміло, в своєму якомусь колективі. А так як ми з моїм сином-інвалідом не працюємо, інколи підробляємо на волонтерській роботі, то ми допомагаємо Працювати на дачі. Людям, голландцям, в яких є дача, вони нам запропонували її використовувати, тому що вони не використовують її зараз. І от ми використовуємо. Це дуже добре, фізичне заняття, якісь овочі ми собі вирощуємо. Ну, треба ж дійсно чим займатися і життя не ставити на паузу. Однозначно, треба знаходити собі заняття, де б ми не були. Допомагати Україні, допомагати українцям, донатити на Зе Се У і продовжувати жити своїм життям. Мене часто запитують, чи можуть пенсіонери тут знайти роботу. Е, ну, ви знаєте, так як і в нас, не дуже охоче беруть пенсіонерів тут на роботу, тому що робота в основному не кваліфікована, робота проста, фізична, і не всі вже в такому віці можуть з такою роботою справитися. Конвейер на ногах, в теплицях дуже жарко, не всі можуть по здоров'ю собі це дозволити. От, тому багато хто тут проживає на допомозі матеріальній. Допомагає волонтерити. Далі ще, як ми звикли жити по-нідерландськи, це їздити на велосипедах. Я з Києва, як відомо моїм глядачам, які давно вже мене дивляться мій канал, я б ніколи не могла собі уявити, що я буду їздити на велосипеді після шістдесяти років. Це для мене було взагалі <laughs> нонсенс. І ви знаєте, коли я перший раз сіла навіть на трьохколісний велосипед, я майже не заїхала в цей канал, який тут кругом по Нідерландам. Дуже було незвично, навіть на трьохколесному. Ну, зараз я вже їжджу на ньому, він мені дуже допомагає, як мій маленький грузовичок, якщо хто дивиться моє відео і бачить. І ви знаєте, що ще я помітила? От самі нідерландці живуть так, щоб не робити один одному стреси. В основному в них так, no stress, no stress. І все робиться так, щоб людина менше нервувала, менше стресувала. Навіть у них в Конституції записано «почуй кожного». От можна, наприклад, свої якісь невдоволення, чи проблеми, чи запити писати в установи, що тебе не влаштовує, чи про якісь там свої труднощі. І вас обов'язково почують. Може, не зразу почують, але через якийсь час почують і допоможуть, і вислухають вас. От, тому це дуже, знаєте, так важливо, не, не кладуть, знаєте, ваше там прохання десь такий в далекий-далекий ящик, як буває е, в країнах, і не звертають увагу на людей. Тут дуже До прохань ставляться, обов'язково відповідають, обов'язково. Така була ситуація у мене із сином, що ми ходили, ходили, питали, розмовляли, як йому допомогти, робили запити. І нам якось так, знаєте, не відповідали довгий час. А потім сказали, так, все, приходьте, будемо починати з вами працювати. Значить, вони дуже так уважно вивчали організм, вивчали людину і вирішували, що ж можна зробити, як йому допомогти. От ми вже ходили на деякі курси реабілітації, тепер, починаючи з вересня, після всіх відпусток і канікул, будемо продовжувати, щось йому будуть робити нове, якось допомагати. Це дуже радує. І також він продовжує їздити на реабілітацію. Медичними послугами ми задоволені в Нідерландах, які надаються для пенсіонерів і для людей з інвалідністю. Далі хочу поговорити про мову. Що у нас з мовою за півтора роки нашого проживання в Нідерландах. Ви знаєте, дуже-дуже складно. Я це вже розказувала, тому що мій син знає англійську мову, я теж трошки знаю англійську мову, ми нею користуємося. Якби ми не знали англійську мову, то, може б, ми швидше вивчили нідерландську мову. А так як ми починаємо в побуті спілкуватися на нідерландській, потім щось ми не розуміємо, ми переходимо на англійську, і це нас виручає. І якби немає необхідності, це по-перше. По-друге, немає такого зобов'язання вчити мову, як в інших країнах, наприклад, Німеччині, і потім здавати екзамени. То от виходить так, ви знаєте, і немає тут у нас в селі поблизу курсів. Я б, знаєте, ходила б з задоволенням, якби це було недалеко в нашому селі, а так, якщо це треба їхати в Роттердам, для мене це складнувато, чесно кажучи. За ці півтора року ми розбагатіли на прекрасних друзів, на нових друзів, які нам весь час допомагали і продовжують допомагати. І періодично ми продовжуємо зустрічатися, вітати з святами, вітати з днями народження. Можна сказати, що у нас з'явилася е, нова така спільнота нідерландська, де ми маємо такі от е, чудові контакти. І також ми маємо чудові контакти з людьми на дачі. Там якраз люди мого віку, пенсіонери. Я якби попала в своє русло до людей мого віку, з якими мені дуже цікаво спілкуватися. Вони знають англійську мову, тому ми спілкуємося на англійській мові, один одного дуже розуміємо, контактуємо, обмінюємося рослинами, обмінюємося урожаєм, що зараз ми його отримали. Так що от ми розбагатіли на прекрасних, чудових нідерландських друзів. А ще я особисто ніколи не мала стільки квітів в своєму житті. Ніде у мене не було стільки квітів. Зараз я маю квіти і в садочку, я маю квіти на дачі. Навкруги мене оточують прекрасні нідерландські квіти. Я спочатку взагалі була, ви знаєте, як отак, знаєте, голодна така на ці квіти, купляла тюльпани, передавала їх в Україну. Мені хотілося садити, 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 вирощувати, вирощувати. І та квітка мені подобається, і та. Все купляла, <laughs> приносила в садочок кругом, де тільки можна, я кругом тикала ті квіти і вирощувала. А, от ви знаєте, да, це просто казкова країна з такою кількістю квітів, що навіть я ще всі й не вивчила, як вони називаються, і не розібралася. Так як і не розібралася в кількості продуктів, які є в цій країні, і не скуштувала кожен продукт. Як мій син каже, мама, ми ще навіть весь асортимент продуктів не скуштували. Стільки багато тут всього, багато товарів, багато продуктів, великий дуже асортимент. Ну, от я так і не згадаю вже, про що вам ще розповісти. Так що, будь ласка, пишіть коментарі, пишіть ваші запитання, кому цікаво про життя в Нідерландах, хто, може, ще хоче сюди приїхати і цікавиться, як все відбувається. Я з задоволенням буду відповідати на ваші запитання. І взагалі пишіть, що вам цікаво навіть тим, хто не збирається сюди приїжджати, узнати про іншу країну, про країну Нідерланди, прекрасну казкову країну. Не може такого бути, щоб все подобалось, правда? І от що я хочу сказати з того приводу, що не подобається в Нідерландах. Звичайно, не подобається погода. Стараєшся до неї якось звикнути, але коли сонечко подобається, але коли заряджають такі дощі проливні і такі холодні, то не знаю, Українцям, по-моєму, нікому це не подобається. Хоча нідерландці привикли до такої погоди, вони не звертають на неї увагу, їздять навіть на велосипедах, хто в плащах, хто без плащів, намокають і їдуть такі, ви знаєте, не звертають увагу. Може, тому це така здорова нація, яка довго живе, і от вони мають такий, знаєте, імунітет завдяки е, такій погоді, таким перепадам. Організм тренується і якось виживає в цих умовах. Друга тема – це харчування. Мені що от особисто не подобається? Ми багато чого пробували, коштували, купляли в супермаркетах якісь готові продукти. І от воно мені все, знаєте, кисле. Дуже багато вони використовують, мабуть, уксусу чи якоїсь лимонної кислоти. Оці всі салатики, якісь пасти, якісь там паста з тунця, паста з яйця, м'ясна якась паста, салатики. Вони в них готові продаються в супермаркетах, і вони мені всі кислі. От по-нідерландськи це зюри кисле. І я як покоштую це, і все мені зюри, зюри, зюри. Навіть Карла з мене сміялася, <laughs> каже, зюри, знов тобі зюри, знов зюри. Так. От. Ну, потім дуже багато хліба в їхньому раціоні. Мені теж не подобається це. Як відомо, що вони снідають сендвічами, обідають сендвічами, а тільки ввечері в шість годин у них нормальний прийом їжі. Може бути суп, може, ну, друга страва, от, але гаряче в них тільки ввечері. А ми звикли вранці кашки, омлетики і на обід супчики якісь їсти. Цього в них немає. Вони якби цілий день на перекусах, а тільки ввечері у них повноцінна вечеря. Це мені теж не подобається. Але, ви знаєте, хоч вони ввечері наїдаються, як кажуть, добре, ну, тут не, не бачу я товстих людей. Всі такі підтягнуті, всі такі спортивні. Не знаю, це якийсь феномен нідерландський. Дякую всім, що додивилися до кінця моє відео сповідь про наше життя в Нідерландах. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайку, кому сподобалося, сподобалася моя розповідь. Може, розповідь вийшла довгою, але це моє откровення про наше життя в Нідерландах. До зустрічі, дорогі мої друзі! Всіх люблю і обнімаю. Ваша Елена Холланд п'ять.